Привіт! Я сьогодні на річці і пригадала, як я приїжджала на річку ще поза-поза минулого року. Перші рази, коли ми тільки знайшли, що тут є річка. І я пригадала, в якому я була стані. Знаєте, як буває, ви згадаєте своє дитинство, потрапите в якусь знайому вам місцевість. І, напевно, ви згадаєте, як ви там себе почували, які у вас були думки, як там вам булося взагалі. Так от, це така, знаєте, прям, велика різниця. Те, в якому я стані була тоді ще 2-3 роки тому, і який стан тут зараз. До речі, ось тут проводяться зараз якісь змагання, тут щось голландці збирають, щось роблять. Прям все дуже цікаво. Ну, отак ось вони, гляньте, йдуть, цікаво. Ой, божечки, щось кидають. Молодці, одним словом. Так от, в чому ж різниця у стані, як можна бути і жити з одного стану або з іншого стану? Зараз теж приведу такий приклад. Сьогодні ми з моєю подружкою його розглядали. От, наприклад, вождіння, бути за кермом. Так склалися обставини, що права в мене були давно, вже там близько 30 років тому я їх отримала на той час, ще в першому вузі, на механізаторському факультеті, це було обов'язково. От, але ж ні їздити, ні правил, ні вождіння, взагалі нічого я не знала, просто от від слова зовсім. І складаються так обставини, що тут ось є автівка, я тренуюсь. Спочатку на першій автівці, яка була в нас, потім вже коли купили мені власну. От. І я почала просто їздити. І зараз, якби мені отак сказали, що тобі спочатку треба піти в школу для вождіння, вивчити всі правила, навчитись їздити, керувати автівкою, так, потім їздити якось. І ти оце будеш в тій ситуації знати, що робити от тоді, коли ти потрапиш в цю ситуацію на дорозі, ти там, звісно ж, за те, що ти вивчив це в школі, <laughs> автошколі, да? Ти теж зможеш в цій ситуації правильно зреагувати, так?
Теж не можу вам не повернути камеру, ось проходжу мимо, нічого не показати оцю красу. <laughs> Ось така краса на мене дивиться, я тут розказую. Так от, що стосується стану, так? Тобто зараз, ну, якщо мені доведеться, чи там потрібно буде, да, перездавати, чи то на голландській мові, чи то в Україні, от це зовсім інший стан. Я в будь-якому випадку здам. Чому? Бо в мене немає страху, ну, ні в чому, і я вже ці всі ситуації, ну, тисячу разів прожила там на дорозі, на перехресті, десь там, сям. Тобто воно вже все сталося отут, в реальності. І вже тепер це на бумазі там написати, чи, та хоч я не знаю, там кілька разів буду здавати, я в будь-якому випадку здам. От. І що стосується взагалі проживання от стану дорослості, наприклад, да, коли ми пригадуємо десь себе в дитинстві або в якомусь іншому часі, ну, звісно, я вам скажу, що <laughs> погано, якщо у вас не змінюється стан, якщо ви зараз дорослий, а почуваєтесь так же, як і в дитинстві. <laughs> То це не зовсім гарно. Чому? Тому що, ну, в дитинстві все для вас здається великим, воно більше за вас, вам неможливо ні на що впливати. Ви залежні завжди від усього, там, чи то від батьків, чи хто над вами, да, там, піклується, якихось дорослих, якихось важливих людей. От. А коли ви вже в дорослому, да, зрілому віці, то, ну, звичайно, що все стає реальним, таким, як воно є. Тобто ви вже бачите це із тої висоти, з якої ви живете. І вже воно вам не таке страшне, вже ви можете вирішити любе питання, ви знаєте, де, що, як знаходиться, що вам зробити, чи що вам не зробити, в якому випадку, так? Так от і отакий, знаєте, стан упевненості, стан такої дорослості, коли тобі нічого вже не страшно, ви спочатку в нього <laughs> можете попасти, а потім він у вас трапиться в реальності. Тобто це коли ви вже дорослий. <laughs> Це не діти, звичайно. Але діти теж знають, наприклад, там, коли ви щось, можливо, ви ж знаєте, як щось спитати у матусі чи у татуся, ну, щось там попросити, наприклад, або до вчителя як звернутися, чи там до друзів, чи будь-кого там на вулиці. Це теж різні стани, в яких ми знаємо, як їх і де їх примінити. От. Ну, то коли ви вже дорослий, То на це треба звернути увагу, що спочатку те, що ти відчуваєш, і тобі треба потрапити в той стан того життя, яке ти хочеш мати, яким ти хочеш жити. І треба тренувати саме цей стан цього життя, саме бути вже таким. І це можливо, це кожен з нас вміє, я вам кажу. І тоді воно, ви не помітите навіть, як проявиться в вашій реальності, в вашій тут дійсності. От. Обіймаю вас, па-па!